Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Одного разу під одним зі своїх відео я прочитав такий коментар, що з курчат, які були виведені в інкубаторі, ніколи не буде квочки. А так як я інкубую курячі яйця для власних потреб уже протягом шести років, то у мене немає жодної курки, яку вивела квочка, а лише є усі з інкубатора. І я хочу на власному прикладі показати і розвіяти цей міф. Коли одного разу я збирав яйця від кур, одна з них сиділа в кублі і не хотіла з нього злазити. Я її, звісно, прогнав і забрав яйця. Так продовжувалось декілька днів. Вона вперто сиділа на яйцях, квоктала і навідріз відмовлялася покидати своє кубло. І я згадав про цей коментар, що курка з інкубатора ніколи не буде квочкою. І вирішив її не чіпати. Нехай просто живе своїм життям. Залишив лише під нею сім яєць. Спеціально яєць не відбирав, їх нічим не дезінфікував. Просто, які яйця були в кублі, ті й під нею залишив. І все. Записав собі дату, коли підклав під неї яйця, щоб потім через двадцять один день прийти по курчата. Квочка мала вільний вигул разом з усіма курами, постійний доступ до води та корму. За нею ніхто не дивився, що вона хотіла, те й робила. Але інші кури теж гав не ловили. Виявляється, вони облюбували те саме кубло, що і квочка. І поки вона там вигрівала своїх майбутніх діток, чи залишала яйця, коли ходила їсти й пити, вони спокійно там неслися. І знесли чимало яєць, які довелося забирати, щоб квочка їх не засиджувала. І в кінцевому результаті у мене вилупилось п'ять маленьких гарненьких пухнастих клубочків, з якими встиг познайомитись і погратись мій котик. Отже, з власного досвіду можу сказати, що з простої курки, яка вилупилась з інкубатора, може бути квочка. А от з кросу домінант жодна курка не стала квочкою. І я для себе вирішив кросів не тримати. Хоча несуться вони гарно і яйця у них великі.
Але з кожним роком кури і їхнє потомство стають менш продуктивними. Тому я захотів випробувати виростити породу Амрокс. Серед усіх кур, що я переглядав в інтернеті, вони мені найбільше до вподоби. От і все. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, пишіть в коментарях під відео, яких курей тримаєте саме ви і чому вибрали їх, а не інших. Також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!